Я служу тим людям, які там стоять на передовій. Ті, які вертаються, вони в нас в Карпатах, приїжджають, мають окремі місця, де вони проходять перепідготовку або трішки відпочивають від передової. Дуже непросто їм тут. Бо я там, коли вони там, то я кажу, не просто вам там. А коли вони то, я кажу, вони тут. Бо вони тут на цій частині, де кордон. Я дякую Богу за тих воїнів, і вони кажуть, це ті, хто стоять тут, це ті, хто стояли, це ті, хто зараз вони на передовій. І як приємно деколи почути від них ці слова. Кажуть вони, ми не тримали, ми б не втримали. Вони коли починають, я не буду всього того розказувати, але вони починають ділитися словом, то я, як капелан, я би їм мав проповідувати. Ну, ви знаєте, що ті, хто пережили, багато пережили, то ті кажуть, я точно знаю, що Бог є. Як я кажу, чи віриш ти? Він каже, ні, я кажу, я точно знаю, що Бог є. Каже, я точно, в мене немає ніякого сумніву в тому, що Бог є. І те, що вони розказують, це чудеса Божі. І каже, там у нас є багато людей, багато різних, є багато жорсточених, але це в основному ті, хто сюди приїхали. Ті, хто пройшли місяць, ті, хто пройшли півроку, але ті, хто пройшли вже цей час війни. Каже, ми здебільшого ті, хто тут служимо. І один чоловік мені попався, він тримав дуже серйозну відповідальну позицію, і я цього не знав, просто ми спілкувалися, він підійшов, сам виявив бажання, і ми мали таку довгу бесіду. Його цікавило, він каже, ну от ви ходите, ви тут служите, проповіду розказуєте, як, ну, каже, а як думаєш, я буду мати спасіння чи ні? От буду я спасений чи не буду? Ну і, звичайно, ми хочемо сказати, та, ти просто, ти молодець. Ви розумієте, що він стоїть не десь в тилу, це людина, яка стоїть напереді. Він розказав усе, що його наболіло за цей весь час. І каже, чи буду я мати спасіння? Що цій людині сказати? І я дякую Богу за таку річ, яку я би хотів, щоб ми за то молилися. Що пише Євангелія Божа? Це те, що я впевнений, ви чули, ви читали, і або якщо навіть ні, то можете вдома прочитати. Це Євангелія любові. Від учня любові, де Бог тому учневі доручив навіть за своєю матір'ю доглядати. Це є, кажуть, що це послання любові. Євангеліє від Івана починається: споконвіку було Слово. Слово було Бога, і Бог було Слово.
Сьогодні людям не потрібна моя поведінка моральна, мій одяг, мій костюм, який там в мене мешти начищені чи не начищені. Це добре, якщо є начищені, добре, якщо є правильний одяг. Але сьогодні людям потрібне слово надії. Нашим рідним потрібне слово надії, слово віри. Бо його або в нас є, або його в нас немає. І цей чоловік прийшов, йому не треба було, йому не важливо було, як я виглядаю. Йому не важливо було, як він виглядає. Він каже, ти знаєш, звідки я приїхав? Знаю, кажу. І я, кажу, туди повертаюся. Що мені робити? І я пізніше знав, це він мене випробовував. Питав, розказував самі, самі страшні речі, розказував, що з ним траплялося. І питав, чи готовий Христос мені це простити. Я кажу, знаєш, Біблія, я не знаю, що і як в житті твоєму трапиться, але що говорить Слово Боже? Що Бог прийшов на ту землю, щоб спасати, щоб визволяти, щоб піднімати неправедних, кликати до покаяння. А кого спасати? Тих, хто впали, тих, хто зранені, тих, хто поранені, тих піднімати, тростини надломленої він не доломив. Кажу, Христос прийшов по таких, як ти і я. Ти і я, Бог знає мене, Бог знає тебе, Бог знає наше життя. Тут ми можемо бути добрі і правильні, але ми вийдемо до свого дому, і питання, чи я християнин називаюся, чи я християнським життям своїм у себе вдома живу. І повірте, коли ти говориш слово, і це слово, щоб воно мало силу, і щоб людина розуміла, що ти так живеш, то не можемо ми так зробити. Ми не можемо переконливо переконати людину своїм розумом. Чому? Бо тільки Бог є серцезнавець, Він може говорити. І я йому розказав те, що написано в Слові Господньому, що треба робити. І знаєте, він молодший від мене, значно молодший. Але вже такий, ну він добровольцем пішов. Він від самого першого дня він там. І він каже, оце все мене вислухав. І я дивлюсь, а в нього вже, він весь трясеться, вже сльози. І він витягує з жилетки Євангелію. Ні, не чисто, не гарне, знаєте, припрасовано. Ми любимо гарно припрасовано. Не завжди вийде такому прасованому ходить. Знаєте, хто дуже гарно ходить, дуже прасовано, все. Той, хто вдома, хто в зоні своєї комфорту. А як ти вийшов десь там з поля, і руки не раз такі, знаєте, бува, що стараються відмити, не получ. І він витягує таку аж протерту і каже, оце хліб мій насущний і надія на Господа. Каже, я ніколи не мав, каже, я не читав Слово Боже. Ніхто мені ніколи не проповідував, каже, у нас там в частині не було ніякого священника, нікого не було, щоб запитати. Каже, ти перший, до кого я підійшов. Думаю, підійду до нього. І якщо то правда все, що я прочитав в Біблії, то я буду жити.
Навіть, каже, якщо мене звідти привезуть, я знаю, що я буду жити на небі. Якщо, каже, я собі так поставив, якщо ти мені то скажеш, що то є правда, що ото, що я прочитав про Ісуса, бо, каже, я думав, що то, можливо, то мене не стосується. І каже, я тому перечитав раз, другий, 10-й, 20-й. Каже, сижу, читаю, і я дивлюсь в його Євангелію, в нього протерта, не замащена, а протерта Євангелія від того, скільки разів він перечитував. І він розридав. Ми на площі міста, там за містом була така площа. Я пам'ятаю, він там, вояки ще, він не стидаючись, ми разом плакали, обнялися і щиро плакали. Чому? Ми розуміли, це спасає Слово Боже. Він каже, тепер я знаю, що б не сталося в моєму житті. Де б я не був, я знаю, до кого кликати, щоб мене Бог порятував. Я знаю, каже, що моя душа, вона є вічна і вона тепер Божа. Слава Богу! І я думаю, як сьогодні нам треба пильнувати над тим Божим Словом, щоби читати Його, щоби вірити в Нього. І ми будемо бачити, як воно буде міняти життя тих людей, які є біля нас. Можна багато говорити. Але якщо ми побачимо, як змінилася людина, як змінилося її життя, як змінився її характер. І повірте, не раз люди випробовують нас, деколи вояки підходять, дивлюсь, ну, багато, багато з них Слово Боже знають, на пам'ять цитують, але вони хочуть перепевнитися. І не раз так люди, ті, що коло нас живуть, дивляться, ага, ти читаєш Біблію, а чи ти так живеш? А що ти запроповідуєш? А давай тобі на зло зроблю. Давай тобі зло зроблю і подивлюся, що ти будеш робити. Сьогодні Слово Боже говорить, споконвіку було Слово. Я хотів би молитися, щоб це Слово, яке було споконвіку, воно було у Бога, і Бог було це Словом. І Іван свідчив про те, що це Слово, воно воплотилося, воно прийшло в тіло, і ми знаємо, що це Слово – це Ісус Христос. І Іван прекрасні слова говорить, 34-й вірш говорить, і я бачив. І я бачив і засвідчив, що Він Син Божий. Чи сьогодні ми бачимо Бога у своєму житті? Я впевнений, що бачимо. Я впевнений, що бачимо. Якщо ми подивимося в своє життя, не бачимо Бога, беріть окуляри. Розумієте, про що я? Як ми відкриваємо книгу, і ми не бачимо, що ми робимо? Ми налаштовуємо свій зір, значить, щось треба зробити, щось треба поправити. Якщо ми не бачимо Бога в своєму житті, подивіться, може Бог вас не один раз врятував, а 101 раз. Мене так Бог рятував. Я розумію, моє життя давно би завершилося. Буквально, я не про гріхи говорю, я буквально кажу, моє життя давно б завершилося, якби не Господь. Смерть чекала на багатьох поворотах. Але я точно знаю, що моє життя в руці Господній. Чому? Слово Боже так каже. Слово Боже зробило мене вільним, зробило нас вільними. І Слово Боже тримає нашу Україну. Я точно знаю, мені наша армія про то сказала.
Мені про те свідчать усі, хто має до того відношення, каже, якби не Господь, кожна позиція, каже, була ходай 1, 2, 3, 10 разів в такій ситуації, що ми не розуміли, як так Бог робить. Я б вам міг довго до ранку розказувати такі чудеса, такі чудеса, де от таке заберу 2 хвилинки часу, один хлопчина мені прибіг, розказує і каже, я вам розкажу, ну ви не повірите, ви не повірите, ви не повірите. Каже, ми колону розвернули. До речі, десь недалеко від вас. Ми колону розвернули. Кажу, як? Вони кажуть, ніяк. Без жодного пострілу, без всього. На нас, каже, пише, а ми нічого, от так сталося, каже, ми нічого, нас пару чоловік. Але, каже, ми все, що ми мали, ми на горб поставили, просто на горба. А самі попадали коло тої техніки, підняли руки до неба, почали молитися. І каже, ми не знаємо, що стало, але по рації ми почули. На них напав просто страх Божий. Каже, ми такого ще не бачили. А вони ще каже, ми якби ми батькам дзвонять, вони кажуть, ви нормальні, бо ті люди не те, що Біблію не читали, вони навіть на Пасху і на Різдво в церкву не ходили. Щоб ви розуміли, на Пасху, на Різдво люди в церкву не ходили. Але вони як почали свідчити, то в мене було питання, хто їх потішає, я їх чи вони мене? Я зрозумів, це робить Слово Боже. От в такого Бога ми віримо, де ті люди, вони навіть не знали Бога, але десь почули, десь їм роздали ту Євангелію, вони казали, ми її взяли просто, ну, бо давали якусь книжку, та ми її кинули. Ну коли ми туди потрапили, каже, то для нас став хліб, то для нас стало нашим життям. І оце, як вони мені розказали, і каже, там велика колона йшла. І каже, такий страх Господній на них напав, що вони просто втікали, вони думали, що то не знати, звідки яка техніка американська приїхала. А щоб ви розуміли, там дві техніки, то воно заглохло там було. Взагалі нічого не було. Це початок був, це тільки, щоб ви розуміли, це не зараз, це тоді початок. Ніхто нічого не знав, але Господь той, хто рятував. І каже, ми без жодного пострілу. І Бог стільки життів зберіг, міст зберіг. Скільки міста могли, стільки села могли постраждати. Але Господь той, хто рятуючий. І ми сьогодні взиваємо до такого Бога. Хай Бог благословить нас жити по тому слову, пам'ятати ці прекрасні слова апостола любови Господа нашого Ісуса Христа, споконвіку було слово. Насильство, біда, горе, ненависть. Ті, хто його принесли, воно з'їсть їх. А любов – це те, що буде в небі. Тому маємо любов Христову, маємо любов один до одного і любімо Слово Господнє. І каже Слово Боже, що так ми не заблукаємо, так ми переможемо зло.
Не можна злом перемогти зло. Любов Господня переможе. І ми знаємо, що навіть може не буде, чи буде, чи не буде та допомога, але ми точно знаємо, що за нами Господь. Чому? Ми за мир, ми за любов Божу, ми за Слово Господнє. І ми молимося: Боже, захисти. Нам не треба чужих територій. Ти нашу Україну збережи, як псалми співали, Боже, Україну збережи, збережи нашу країну. Ми не хочемо війни, ми хочемо миру. Я пам'ятаю, як ті хлопці, зібрались ми разом, багато хлопців, і всі плачуть, кажуть, ми не хочемо воювати. Але мусять стояти на сторожі. Мусять. І сьогодні ми будемо молитися за них, ми будемо молитися за то слово. І нехай наша молитва, вона дуже, дуже велике має. Я думав, що вони, ті, що не читають Біблію, так не знають, як ми отак до церкви не ходять, як ми, що вони так не відчувають ту молитву. Як вони там riдають і кажуть, слухайте, ми чули, нам було дуже важко фізично. Мороз, я кажу, багато можу розказувати, сидять в тому морозі, в цьому всьому. А вони кажуть, ми так чуємо, от тепло приходить. Так якби хто каже, ми потім зрозуміємо, то за нас молилися. І їм то прийшло на розум, кажу, хто вам сказав, що за вас молилися? Каже, ми не знаємо, ми так розуміємо, що за нас так хто молився. Ми пішли до командира, він каже, точно хтось молився, я теж так думаю. Тому сьогодні молімося за них. Молімося за тих, хто в окопах, хто на передовій, але і самі знаємо, що Слово Господнє має бути світильником для нашого серця, для нашого життя. І побачимо чудо Господнє, і будемо знати, що Бог збереже, зглянеться на нашу молитву, благословить наш край, наше життя, наше серце. Хай йому буде слава. Амінь.